Uh, Hallo, ik ben Katja, ik kom uit uh, Oekraïne. Uh, ik uh, ben moeder van drie kinderen, twee zoons, zonen en één dochter. Uh, wij, wij wonen in Doetinchem bijna één jaar.
Особливо в перший місяць всі сподівалися, що це все швидко закінчиться. Але розуміючи, що це все триває вже з дві тисячі чотирнадцятого року, ти приймаєш цю реальність, розумієш, що нікуди воно не подінеться і що потрібно якось облаштовуватись, жити далі, сподіватись на краще, але навряд чи це закінчиться ось в найближчі кілька місяців. Тому ти шукаєш шляхи, шукаєш можливості, робиш все можливе, щоб у тих, хто був поруч з тобою, хто для тебе важливий, була можливість існувати на тому ж, принаймні, рівні, хоча б, який був в Україні. Тобто я маю своїм діти, дітям дати те, що я хотіла дати до цього. Це і освіта, це і дозвілля, це і просто відчуття те, що вони потрібні, захищені і що їм є куди повертатися. Я просто емоційно була заклякла. Я там провела десять днів під час сирен, коли я вночі вставала, вдягала малу дитину і тягнула її в підвал, бо бомбосховища в нас немає. І я зрозуміла, що я так не хочу. Я не хочу ризикувати життям своїх дітей, я не хочу ризикувати їх здоров'ям. І коли я запропонувала чоловікові їхати, а він сказав ні, я ще тиждень почекала, кожен день запитуючи, може все ж таки так, може все ж таки треба щось змінювати. Бо від нас тут нічого не залежить, ми можемо або прийняти реальність і жити з нею, або просто втекти від цієї реальності. Я вибрала втечу і безпеку своїх дітей. І от ми спершу виїхали до Львова, я не знала, куди я буду їхати. Я не їхала ціленаправленно в Нідерланди. Я їхала просто подалі від звуків сирен, подалі від ризику бути ушкодженими чи вбитими. І в мене, ну, остаточне моє рішення було перше через те, що в Сашка, в чоловіка, в мого сестра жила в Ірпені. І вони просиділи три дні в підвалі також зі своїми друзями, і в останній день вони виїздили, коли це було ще можливо. Вона мені сказала їхати, виїжджай, каже, навіть якщо ти не можеш, знайди шлях, забирай дітей і виїжджай просто з міста. І ось ми приїхали у Львів, я підійшла до волонтерів і кажу, мені потрібен час просто оговтатися, десь переночувати, щоб зрозуміти, куди рухатись далі. І так вийшло, що нас розмістили в окремій квартирі, де я змогла просто цілий тиждень приходити в себе.
І після того, як знову повторно у Львів прилетіло з повітря, ми зрозуміли, що потрібно їхати далі. Опинившись у Польщі, також ми опинились у розподільчому центрі в Пшемишлі, і там випадково підійшла до мене волонтер, сказала, що в неї є чудова пропозиція, розписала мені Нідерланди як якусь казкову країну, куди я просто ну, не могла не поїхати з дітьми, тому що мені обіцяли соціальні умови, освіту, безкоштовне проживання. Ну, спершу вони просто нили. Мама, навіщо ми сюди приїхали? Що ми тут будемо робити? Ми опинилися в сім'ї, яка була емоційно не готова до такої кількості дітей. Їм здавалося, що вони будуть готові, але в них мала дитина, яка втомлювалась від нас більше, ніж ми від них. І тому через два тижні я зрозуміла, що потрібно рухатись далі і бути якось більш незалежними, ну, щоб не залежати від якоїсь родини, тому що коли людина дає тобі все, не держава, а саме якась окрема сім'я, людина, то ти відчуваєш себе дуже залежним від цього і дуже зобов'язаним. І ми не звикли це отримувати. Оця вдячність, коли тобі пропонують більше, ніж ти можеш прийняти, коли ти постійно відчуваєш себе винним, ну, це дуже емоційно мені було важко. Ось це, це те, що, к чому, до чого я вела. Ну, як звичайно, ми не звикли просити. Ти постійно все тягнеш на собі. Коли тобі хтось допомагає, звичайно, це приємно. А тут, коли ти приїздиш і тобі роблять все готове, і ти просто цим користуєшся, в тебе шок. Ти спершу не знаєш, як цим користуватись, як це прийняти. Іноді навіть я ловила себе на тому, що я забувала сказати дякую не через те, що я не хотіла бути вдячною, а просто в мене в той момент не знаходились потрібні слова. Я потім іноді верталась до наших волонтерів і казала їм «Dank je wel» там, чи ще щось. Але в той момент, коли ось ми зайшли в наш гуртожиток, в наш хостел, я відкриваю двері, я бачу окрему ванну, і це в мене вже кайф. Ти просто видихаєш, думаєш, слава Богу, вона не загальна. А потім я розвертаюся, дивлюсь на все, що в кімнаті знаходиться, на кухні, і я бачу, що воно нове. Тобто це не хтось просто от приніс те, що йому не потрібно, а тобто тебе чекали, готувались, і я просто я стояла тоді і плакала. Мені Максим каже, мама, чому ти плачеш? А я кажу, ну, я просто, ну, емоції через край, коли ми ось проторохтіли дві доби, е, ночували на розкладачках там десь. Ну, це дійсно було дуже приємно. Ти відчуваєш, що про тебе піклуються, що ти комусь тут потрібен, що, ну, є можливість видихнути, перевести дихання і зрозуміти, що ти хочеш далі робити, де знайти сили далі жити, коли ти все лишаєш позаду. І от я розумію, я, наприклад, виїжджала з країни, я не мала величезних статків, в мене не було величезного будинку чи якоїсь своєї справи. А ті люди, які працювали все життя і лишали це все, і от коли вони залишали, в них взагалі от просто, ну, немає слів. Коли ти... Я взяла, ну, своє найдорожче, я забрала дітей і поїхала. А люди лишали все повністю. Те, на що вони працювали все життя плідно і тяжко. І потім раз, і ти без нічого. І ти знову з нуля починаєш своє життя. Що, ну так, ми, ми вчимося приймати те, що нам дають, з вдячністю, щирістю, що не відчувати себе винним в цьому, тому що в нас, ну, у більшості, з ким я спілкувалася, це відчуття провини. Провини, що ти залишив країну, що ти залишив родину, друзів, близьких, що ти постійно не відкриваєш новини і не дивишся, що там відбулося знову, що ти від цього емоційно виснажений, просто закляклий, як, ну, статуя, я не знаю. І от коли ти навчаєшся це приймати, жити з цим, і розумієш, що ти вже втомлений, і потрібно щось робити самому, рухатись далі, що ніхто за це, ну, за тебе це не зробить, тоді стає легше. <laughs> Коли ти розумієш, все досить скиглити, досить нити, потрібно рухатись далі, життя продовжується, і перше, про що ти маєш думати, це не жаліти себе, а просто брати себе в руки і рухатись далі. Тому що є сенс жити далі, життя продовжується. Так воно і є. Найцінніше в нас це життя, найцінніше це те, що, ну, у кожного це своє щось, те, що ти несеш з собою по життю. Для мене це зараз діти мої. Тобто, і окрім того, ще, що все в мене є я, що потрібно себе також любити, і щоб в мене були сили підіймати моїх дітей, дітей, мені потрібно щось робити ще для себе. Щоб в мене знаходились сили це робити далі, якось рухатись, що я не маю просто загнати себе як та коняка в селі, там з плугом, окреме житло. <laughs> От та територія, де я можу бути дійсно сама. Мені цього дуже не вистачає. Мабуть, кожній людині потрібен свій куток, але от дуже не вистачає того е, Трохи відокремлення своєї, свого простору, своєї особі, ну, особистого цього простору. Не знаю, мабуть, ввімкну музику так, щоб просто в мене дах зривало. Відпущу Міру, хай гарцює по кімнаті, вона це також любить. І, ну, що ніхто не буде ходити, казати, як її слухати, де її слухати, що робити, готувати їжу чи не готувати, щоб я про це не думала, щоб я могла вийти на кухню і зробити те, що я хочу в даний момент. Щоб я могла не бігати по хостелу і не збирати своїх дітей в купу, тому що вони десь завіялись, поки мама займалась однією дитиною, двоє інших десь загубились. І ти ходиш, їх шукаєш. Агов, хлопці, ви де? Я просто хочу висловити свою вдячність за все, що для нас робить тут, оточуючі нас люди, тому що це все дуже суб'єктивно. Тобто ми могли потрапити в інші умови, отримати зовсім інше відношення. І було б або складніше, або простіше, ніхто не знає. Але те, що ми отримали тут, це був, ну, іноді навіть культурний шок, тому що коли ти приїжджаєш зовсім в незнайому країну, без коштів, без знання мови, такої, щоб, ну, на рівні вийти і працювати, як ти звик працювати в своїй країні, без тих житлових умов, яких, до яких ти звик, без соціалізації дітей, коли ти знаєш, що вони можуть ходити і бути десь задіяні, їм буде цікаво, і що вони не будуть думати про щось погане. І от тут ти приїздиш, і до тебе всі усміхнені, всі дуже душевні. І де б ти, ну, де б я не опинилась в Нідерландах, це перше місце, куди мене привезли, це був Дімен біля Амстердаму, в Амстердамі, і потім в Гандерен, в Дутенхем. Всі люди наче, ну, просто намагаються зробити все, щоб тобі було комфортно. Тобто ти іноді такий: агов, я вас не знаю, дякую, але навіть іноді, ну, не розумієш, як, чому. І в тебе культурний шок, дійсно культурний шок. І тому, якби, коли запропонували прийняти участь у проєкті, я, ну, трошки ніяково від цього, ніхто не звик, мабуть, до цього, я не була ніколи відомою, чи, ну, ніколи не працювала на камеру, але, ну, ти принаймні хочеш спробувати, бо і іншого способу зараз сказати от суттєво дякую я не маю.